Вітаю всіх! І сьогодні ми поговоримо про те, якщо ми вже виростили урожай, то як його зберегти. І насправді, крім традиційних підвалів, різних рекомендацій, я думаю, що сьогодні ми з вами ще обговоримо деякі цікаві поради, які можуть стати вам в нагоді. Звичайно, що за певних умов, якщо у вас є такі можливості, ми ви з цими можливостями зможете скористатися. Насправді, в нас уже листопад місяць, на порозі зима, і дивлячись на те, яка в нас погода, то хочу сказати про те, що ми завжди можемо відтягувати збір урожаю деяких коренеплодів, деяких овочів до моменту, поки вони ще там можуть зберігатися. Таким чином вони зберігаються у нас на грядці. І це дуже важливий момент. До речі, досить багато коренеплодів ви можете зберігати саме таким чином. Ну, наприклад, ви посіяли під зиму дайкони, і вони у вас ще ростуть, і це означає, що, дивлячись на температуру, ви дивитесь, якщо у нас ще температура мінус три вночі або мінус чотири, то це означає, що для цих рослин це є нормальна температура. Вони є холодостійкі і не бояться таких приморозків. Якщо у нас уже температура піднімається, то ми тоді звертаємо увагу на те, що потрібно зробити, і швидко це робимо. Також, крім дайкону, який у нас ще може якраз вегетувати і нарощувати хороший коренеплід, в нас на ділянці досить довго може зберігатися селера. От така селера в нас вибрана була тільки дев'ятнадцятого листопада. Тобто селера зберігалася так само на ділянці, це означає, що поки вона переміститься в підвал, то за цей проміжок часу вона ще зберігає свою свіжість, достатньо соку, і ми її можемо споживати в такому смачному вигляді. Якщо мова йде про моркву, то це і морква, до речі, і пастернак, це також коренеплоди, які ми можемо зберігати прямо на ділянці. Є один чинник, який впливає на кількість зібраного потім урожаю, це миші. Тому для мишей я раджу обов'язково використовувати препарати, наприклад, такі як Родента Біо, які дозволяють не одній мишці заразитися, а, наприклад, вона заражає цілу популяцію, тому що це є пшениця, яка заражена мишачим тифом, бактеріями мишачого тифу. І е, тоді у нас така проблема зникає, і ви так само слідкуєте за тим, щоб е, урожай зберігся прямо на земельній ділянці. Якщо ж температура понижається, тобто Наприклад, я не раджу, звичайно, коли морква зберігається при мінус чотири, мінус три градуси, все ж таки краще зверху її. Наприклад, якщо вона вже, ви бачите, що могла би перебратися в підвал, то тут можна зробити наступне. Ви накриваєте її, забираєте зелене листя і накриваєте матами спеціальними, які ви можете зробити з мішків, туди достатньо поклавши сухої тирси або сухого листя. Якщо буде, наприклад, в нас товщина таких матів двадцять сантиметрів, то це означає, що такі незначні приморозки моркві не зашкодять. Коли в нас температура знову вирівнюється, ми можемо відкрити і далі поки що тримати її на ділянці. Крім того, тут нам допоможе ще агроволокно з щільністю п'ятдесят чи шістдесят. Чим товстіше агроволокно, тим краще воно буде дозволяти нам продовжити термін вегетації тих чи інших культур. До речі, ми це можемо зробити і з дайконом, коли ми бачимо, що понижається температура вже до мінус п'яти. Ми можемо це зробити так само з петрушкою, тому що в нас петрушка також холодостійка культура і не боїться приморозків незначних. І якщо ми зробимо таке укриття, то це означає, що ми будемо зелень, зеленню насолоджуватися значно довший проміжок часу. Тут до цієї ж категорії відносяться, наприклад, і крім петрушки, звичайно, рукола, різні види салатів. І це означає, що якщо у вас ділянка біля будинку, то ви можете постійно мати свіжу, гарну зелень. Я би ще виділила також цибулю порей. Цибуля порей – це, до речі, дуже цікава рослина, яка нарощує велику гарну масу, і ви можете використовувати або тільки білу частину, або ж можете використовувати для різних овочевих рагу, для зажарок, для борщів, для супів ви можете використовувати і зелену частину. Саме цікаво, що ця цибуля порей не боїться морозів навіть мінус шість, мінус сім. Звичайно, коли в нас уже на вулиці мінус вісімнадцять, то це для неї є певна проблема, і не всі рослинки можуть дожити до весни. Але з власного досвіду хочу сказати, що якщо ще випадає достатньо великий шар снігу, то така грядка вам буде давати урожай цибулі порей до самої весни. Це дійсно дуже зручно, особливо якщо ви живете на, в своєму будинку і маєте присадибну ділянку. З усіма цими коренеплодами якраз є нагода звернути на це увагу і відтермінувати оцей термін, коли ми вже повинні переносити це все в підвал.
Якщо ми вже переносимо в підвал, наприклад, ми беремо селеру, вона ви-, вибрана не так давно, то ми обов'язково з-, залишаємо кореневу систему. Тобто ми, е, миємо коренеплоди, просушуємо їх, потім обробляємо бажано протигрибковими препаратами. Е, наприклад, в нас є препарати на основі корисних мікроорганізмів. І цими препаратами, якщо ми зробимо обробку при-, підвального приміщення перед тим, як почнемо там зберігати наші продукти, і самих, е, о, коренеплодів або ж фруктів, якщо це мова йде про яблука, груші, е, то це означає, що гнилей там буде менше і вони будуть краще зберігатися. Е, тому, е, помивши, е, вибравши, помивши, просушивши, ми прямо так в ящики розкладаємо, наприклад, селеру і можемо ще накрити, е, шаром, е, тирси. Е, до речі, коренеплоди, е, селери зберігаються дуже добре, зберігаються до самої весни, і, е, ми можемо їх споживати, е, м-, маючи повноцінний склад вітамінів, мікроелементів, макроелементів, е, саме за-, завдяки, е, от таким коренеплодам. Якщо вже мова йде за моркву і в нас немає можливості її довший час потримати на ділянці, ми її вибираємо, то, звичайно, що треба врахувати, що є точка росту, яку треба зрізати. І, е, саме моркву рекомендується, е, зберігати, наприклад, у річковому, сухому річковому піску. Можна, е, в чуть волозій тирсі. Тоді, е, набагато менше проблем із зберіганням цих коренеплодів. Е, якщо ж мова йде про, е, наприклад, е, батат, це культура, яка вже дуже часто появляється на наших ділянках. І батат – це так звана солодка картопля, але, е, надзвичайно смачна. Е, батат, е, н-, не любить надмірної вологості. М, його потрібно зберігати при температурі від десяти до вісімнадцяти градусів у сухому приміщенні. Е, якщо є можливість розкласти в тирсі, це буде також чудово. Е, якщо ми говоримо про капусту, яку ми збираємо, до речі, капусту також ми можемо зберігати ще досить довго на наших ділянках, якщо вона не переросла. І якщо ви бачите, що, е, вона сформувалася, вона має гарний, е, вигляд, е, може ще, е, вегетувати, нарощувати, м, е, головку, наприклад, якщо це білокачанна, червоно, е, червона капуста, то це, то це означає, що ми її так само можемо, м, максимально довго тримати, е, на своїй, е, ділянці, на своїх грядках. Е, потім, коли вже температури понижаються, або нам треба вже зібрати урожай, бо пора квасити капусту, е, то, звичайно, що ми це робимо швидше. Але якщо нам її треба зберегти до весни, то це означає, що ми капусту вириваємо з, з коренем і створюємо і розвішуємо прямо в підвалі, е, головками вниз от оці капустини. Звичайно, деякі листочки до весни почнуть, е, загнивати, але так баж-, та, також бажано обробити протигрибковими препаратами і потім слідкувати за тим, забираючи деякі листки, деякі листки, які вже почали псуватися. Це такий метод, який дозволяє дійсно споживати завжди свіжу, свіжу капусту. Що стосується цибулі і часнику. До речі, цибуля і часник не люблять надмірної вологості. Вони люблять суху, досить, сухе досить приміщення, але температура має бути нижчою. Тобто і часник, і цибуля можуть зберігатися, наприклад, цибуля може при нулі градусів зберігатися, один градус. Часник ми можемо зберігати при температурі від п'яти градусів, але обов'язково забезпечувати більш сухе приміщення, тому що тільки він потрапляє в вологе приміщення, це означає, що починає проростати і швидко псуватися. Якщо такої можливості немає, то тоді ми чистимо часник, наприклад, перекручуємо його або на м'ясорубку, або через блендер, додаємо солі і робимо такі концентровані, концентровані заправки, які потім ми використовуємо уже з холодильника. Щодо цибулі, то тут треба, звичайно, що, ну, так як і часнику, треба враховувати те, що ми повинні висаджувати сорти, які краще зберігаються. Тому що, якщо ми говоримо про ярий часник, він зберігається набагато краще, але там зубки менші. Якщо ми говоримо, говоримо про озимий часник, тобто ми висаджуємо його в цей час, або раніше вже висадили, то це означає, що цей часник і не може зберегти, зберегтися так довго. Тому ми можемо частину часнику залишати на зелень, якщо ви бачите, що він не зберігається так, як треба, висаджувати на своїх грядках для того, щоб отримати ранню зелень. Частину ми можемо переробляти відразу, а частину ми можемо розкладати в трьохлітрові банки і пересипати крупною, крупною сіллю. До речі, в таких умовах часник також не загниває, краще зберігається, і ви можете продовжити термін зберігання часнику. Якщо мова йде, наприклад, за картоплю, то картопля, я думаю, що багато хто вже знайшов рішення для неї, але це коренеплоди, які можуть спокійно зберігатися при температурі від нуля там, до десяти градусів, і, крім того, з високою вологістю. Чим, якщо вологість висока, навіть досягає дев'яноста градусів, картопля прекрасно зберігається, але, звичайно, що в нас має бути низька температура. Чому? Тому що при високій температурі, при більш високій температурі картопля через деякий час починає швидко проростати.
Якщо ми в саду збираємо яблука, хоча ми вже їх і зібрали, але на майбутнє хочу сказати ще один такий секрет. Можна для того, щоб менше яблука гнили в підвалі, псувалися, ви можете відразу, коли плануєте вже збирати яблука, також обробити їх протигрибковими препаратами прямо на дереві. Обробивши їх, коли вони вже просушаться, ви збираєте їх відразу в ті ящики, в ту тару, в яких ви їх будете зберігати. О, це, це обов'язково потрібно врахувати, тому що кожна вм'ятинка на яблуці потім спричиняє її псування передчасне, і це означає, що за таких умов яблука зберігатися довго не можуть. Ми також зберігаємо яблука в досить високій вологості. Від сімдесяти до вісімдесяти відсотків має бути вологість, тому що якщо ми підсушуємо приміщення, то це означає, тобто більш сухе приміщення, то це означає, що яблука зберігаються там значно гірше. Вони починають всихати, і ми це також замічаємо по тому, що вони стають м'які і не настільки вже смачні. Ще один чинник, який дуже впливає на якість яблук, на те, як вони зберігаються, це те, щоб температури були низькі. Тому що якщо ми зібрали яблука, а у нас в підвалі температура ще п'ятнадцять градусів або і вище, то це означає, що яблука дуже швидко м'якнуть. Ви зриваєте такі смачні, соковиті, гарні, тверді яблука, а через деякий час, коли ви їх пробуєте, ви вже чуєте, яка це така, знаєте, вже м'якоть. І, звичайно, що смак таких яблук погіршується. Тому максимально довго ми їх тримаємо на дереві, обробляємо на дереві ж протигрибковими препаратами. Коли вони там обсихають, ми їх складаємо у відповідну тару, яку, в якій відразу вони будуть зберігатися в підвалі, охолоджуємо, тобто якщо ми вдень зібрали, в нас ще було сонце, було тепло, то ми залишаємо їх на ніч, охолоджуємо і тільки після цього заносимо в підвал. Для чого це робимо? Для того, щоб яблука не виділили конденсат, тому що висока температура, низька температура, відповідно, тоді появляється, з'являється лишня волога, якої нам якраз і не потрібно. Крім того, якщо ми говоримо, наприклад, ще за такі коренеплоди, як буряк, то зберігаються вони так же, так само, як і картопля. Тобто ми можемо зберігати їх спокійно в приміщеннях, можемо навіть накладати шарами, і потім зверху, якщо, наприклад, накриваємо залежно від того, які у нас температурні можуть бути режими. Накривати можна або мішковиною, або можна агроволокном, тобто залежно в кого які є можливості.
Е, Якщо говорити про такі культури, як пастернак, то пастернак можна до весни так само тримати на ділянці. Ми з вами про те говорили вже, але хочу наголосити на тому, що ця культура дуже швидко е, втрачає свої властивості, і якщо ви її навіть зібрали, е, поклали в підвал, то вже через деякий час ви побачите, що сам коренеплід пом'якшав і, звичайно, що е, він уже не має тої свіжості, яка була, коли ми його зібрали тільки з грядки. Тому в даному випадку, якщо ми забезпечимо зберігання на ділянці, крім того, забезпечимо те, щоб його не їли миші, то це означає, що ми можемо його зберегти аж до самої весни. До речі, якщо нам треба зібрати насіння з пастернака, і в нас є для цього умови, то ми так само залишаємо декілька коренеплодів прямо на ділянці. На наступний рік він буде, він дасть цвіт і потім через деякий час дасть і насіння. Ще з власного досвіду хочу сказати, що якщо ще ви частину цибулі порей збираєте, то також її можна зберігати в підвалі. Ви викладаєте її разом з корінням, просушивши перед цим, разом з корінням, накривши також кореневу систему, наприклад, вологою тирсою, і до весни у вас біла частина точно буде в такому стані, що збережеться, і ви можете її спокійно використовувати. Зелень, вона може, звичайно, що пожовкнути, може змінити свій колір, але нам важлива біла частина цибулі порей, тому це також можна зробити. Отже, якщо говорити про наш урожай, то, звичайно, в такому випадку і по тих рекомендаціях дуже важливо, щоб були стаціонарні грядки. І на стаціонарних грядках, щоб була гарна родюча земля. І я, звичайно, всіх вас запрошую зробити урожайну грядку, тому що такі грядки дійсно дозволяють зібрати і великий, гарний урожай, і разом з тим тримати на цих грядках до моменту, поки у нас погодні умови дозволяють, і тільки потім перемістити в підвал або приміщення для того, щоб всі цінні якості цих наших урожаїв збереглися. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю гарних урожаїв і, звичайно, щоб вони вам давали цінність аж до самої весни, до наступного урожаю. Всього найкращого!